Є новина, друзі. Закінчення війни має бути чесним. Зеленський. Та чому люди не довіряють владі? Дослухайте до кінця. Зеленський заявив, що закінчення війни має бути чесним. Він там подякував європейцям. Я не знаю, за що їм дякувати. Те, що вони там підтримали нас єдиним фронтом, це добре. Але от щойно з'явилася інформація, що коаліція охочих, пам'ятаєте, це коаліція, яка мала ввести війська в Україну після того, як зупиниться лінія фронту, а до цього вже ближче, як то кажуть, заявили, що вони не будуть вводити війська в Україну, тому що Трамп не дає гарантій безпеки для бідних військ Франції, Німеччини, Британії і інших. А Путін проти цього. Але вони будуть підтримувати Україну. Ну, тобто це значить, що одна гарантія безпеки в Україні – це Збройні сили України. Чому люди не довіряють Зеленському і владі? Оце, знаєте, основне питання, яке виникає в контексті завершення війни і перемовин. Ну, тому що я вже розповідав, що дуже багато пишуть, треба йти на любі умови. Я так не вважаю абсолютно. Я розумію, що там деякі люди пишуть, я там сижу вдома вже там рік чи два, інші кажуть, треба відкривати кордони, а Зеленський спеціально зриває перемовини і не хоче завершення війни. Я тільки вам одне скажу, розумієте, якщо Зеленський завершить війну і піде на умови Путіна, віддасть Донецьку область, то ви ще будете сидіти 2-3 роки вдома і 2-3 роки не зможете виїхати за кордон. І корупційні схеми влади будуть ставати ще більшими. Тільки так. Чому ж не довіряють? Я вам наведу один приклад. Бігус випустив сьогодні, ну, журналістка з Бігуса випустила розслідування про нічне таксі в Києві. Я його закинув в телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть, дивіться. І суть цього розслідування коротко, що в Києві діє корупційне нічне таксі, тобто ніхто не їздить, ні Болт, ні Уклон, ні інші оператори. І якщо в день ви їдете за 200 гривень той самий маршрут, то вночі ви їдете за 2000 гривень, в 10 разів дорожче. Перепустки цьому таксі, ймовірно, надають призначенці Зеленського, ну, Київська військова адміністрація, Київська обласна адміністрація і комендатура, тобто військові. І їм дають перепустки, зливають їм паролі, поліція їх не рухає. Ну, тобто корупційна схема працює, заробляють великі гроші на цьому. Хтось там каже, військові водії, там от вона в цьому розслідуванні таксисти розповідають, що нібито там на цьому таксі їздять тільки військові водії. Як вони можуть їздити? Тому що це корупційне правопорушення. Тому що в нас, ну, якби люди, які служать, не мають права заробляти гроші десь окремо. Так? Але менше з тим. Це корупційна схема, яка підтримується київською владою, яку призначає Зеленський. Не Кличком, тому що Кличка це право колись забрали, ну, в КМДА самої. І зараз хтось скаже, це ж комендантська година, не можна їздити, правильно, там Київська військова адміністрація має це контролювати. Але є одне питання, є одне питання. У Львові працює Болт і Уклон. І це спільне рішення Садового і Козицького, ну, нашого губернатора, та, який підписував листи від російського царя.
Так от, це спільне рішення. І це рішення одразу подолало корупцію, тому що оператори працюють через застосунок і платять податки, і все. А в Києві працює схема. І от чому люди не довіряють Зеленському і владі? Тому що всі люди в Україні бачать оці корупційні схеми. Таксі, ТЦК, виїзд за кордон, ВЛК і так далі, і тому подібне. І ці всі схеми заробітку на війні. На війні. І це таксі вечірні теж на війні. Тому що коли завершиться війна, не буде комендантської години і не буде цієї схеми заробітку. І тому люди, от зараз, коли дуже важливий момент, зрозуміло всім, що ми йдемо до завершення, до зупинки війни по лінії фронту, до заморозки війни. Люди не довіряють Зеленському, тому що думають, що він хоче зірвати всі перемовини і що він практично не може діяти в інтересах України. І це все відбувається із-за чого? Із-за корупції, із-за корупційних схем, які побудувала влада на війні. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.